Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про ген, його будову та класифікацію генів. Отже, вам уже відомо, що ген – це ділянка молекули ДНК дезоксирибонуклеїнової кислоти, яка містить інформацію про первинну структуру молекули білка чи рибонуклеїнової кислоти. Розглянемо коротку історію відкриття гена. У 1865 році Грегор Мендель обґрунтував і сформулював закономірності вільного розходження та комбінування спадкових факторів. Хто ж такий Грегор Мендель? Грегор Мендель – це чешський природознавець, засновник вчення про спадковість, що назване на його честь менделізмом. Народився у 1884 році у містечку Брно в Чехословаччині. У 1843 році закінчив філософські класи при університеті в Ольмюці, після чого постригся в ченці Августинського монастиря у Брюнні. З 1851 по 1853 рік вивчав у Віденському інституті фізику, ботаніку, палеонтологію та аналітичну хімію, а протягом 1856-1863 років проводив досліди по гібридизації аж 22 сортів гороху. Він простежив успадкування батьківських ознак у кількох поколінь гібридів гороху та вперше обґрунтував і сформулював закономірності вільного розходження та комбінування спадкових факторів. Пізніше вони одержали назву законів Менделя. Але встановлені Менделем закономірності спадковості були визнані лише після їх перевідкриття у 1900 році голландським вченим Гюго де Фрізом, пізніше німцем Коренсом і австрійським вченим Чермаком. В 1909 році Вільгельм Йохансен запропонував позначати терміном ген спадкові фактори. В 1953 році Джеймс Ватсон і Френсіс Крік відкрили структуру ДНК. Відома вам модель будови молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти носить їх назву – модель Ватсона-Кріка. Ну і вперше штучний ген було синтезовано у 1970 році. Це здійснив індійський молекулярний біолог Корана.
На основі досліджень гена, його будови була сформульована сучасна теорія гена. Вона включає в себе такі положення. Ген займає певну ділянку у хромосомі. Місце гена у хромосомі називається локус. Ген – це частина молекули ДНК, яка має певну послідовність нуклеотидів і є функціональною одиницею спадкової інформації. Кількість нуклеотидів, що входять до складу різноманітних генів, є різною. Всередині гена можуть відбуватися рекомбінації і мутації. Існують структурні та регуляторні гени. Структурні гени кодують синтез білків, а регуляторні гени контролюють та спрямовують діяльність структурних генів. Ген не бере участі в синтезі білків, він є матрицею для утворення посередників різних молекул рибонуклеїнової кислоти, які безпосередньо беруть участь у синтезі білка. Розташування триплетів із нуклеотидів у структурних генах є відповідним до амінокислот у поліпептидному ланцюгу, який кодується даним геном. Молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти здатні до репарації, тому не всі пошкодження гена ведуть до мутацій. Генотип складається з окремих генів, але функціонує як єдине ціле. На функцію генів впливають фактори як внутрішнього, так і зовнішнього середовища. Розглянемо з вами властивості генів. Перша властивість – специфічність, тобто ген містить спадкову інформацію лише про синтез одного конкретного білка, тобто певного продукту. Друга властивість – стабільність. Гени здатні зберігати властивий їм порядок розташування нуклеотидів. Третя властивість – лабільність. Гени здатні до змін, вони можуть мутувати і змінюватися. Четверта властивість – взаємодія генів. Гени здатні впливати один за одного за участі білків, які є продуктами реалізації закодованої у них спадкової інформації. П'ята властивість – множинна дія гена. Один ген може впливати на прояв і розвиток кількох ознак. І остання шоста властивість – це полімерна дія генів. Декілька генів можуть одночасно впливати на формування однієї ознаки. Існує класифікація генів. Отже, за розташуванням у клітинах гени поділяються на ядерні і цитоплазматичні. Ядерні розташовані у ядрі, а цитоплазматичні гени містяться у мітохондріях і в пластидах, зокрема у хлоропластах. За функціональним значенням виділяють гени структурні та регуляторні. Структурні гени як ми вже розглянули, відповідають за синтез білків, а регуляторні керують даним процесом. За характером кодуючої інформації виокремлюють білок-кодувальні гени та рибо-РНК кодувальні гени. І остання класифікація за активністю. Гени можуть бути конститутивні і неконститутивні. Конститутивні – це постійно активні гени, оскільки білки, які вони кодують, необхідні для щоденної постійної діяльності клітини. Неконститутивні гени – це гени, які переходять в активний стан, якщо білок, що необхідний для життєдіяльності клітини, потрібен їй в даний момент. Отже, підсумуємо. Ген – це найменша одиниця спадковості, за допомогою якої відбувається запис, зберігання і передача спадкової інформації у ряді поколінь. Гени утворюють хромосоми, а хромосоми зберігаються у ядрі клітини. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.